Історія із життя. Чому варто обирати надійну компанію? Одного разу до нас звернувся замовник і замовив у нас проєктування будинку. Ми зробили йому проєкт, кошторис, але трошки пізніше він подзвонив нам і сказав, що знайшов інших будівельників, які за нашим проєктом зроблять йому фундамент на 2-3 тисячі дешевше. Ну, на цьому ми з ним, наче, розійшлися. Через півтора місяці він звернувся до нас і попросив приїхати на його об'єкт. Ми приїхали на об'єкт і побачили, що частина фундаменту зроблена зовсім не за нашим проєктом і з грубими порушеннями. Ще замовник сказав нам, що у процесі будівництва у нього виникло багато питань, і він призупинив роботу, запросив три незалежних експертизи, і всі три експерти як один сказали, що фундамент зроблений з грубими порушеннями, і він підлягає тільки демонтажу, що нічого виправити вже неможливо. Тому в результаті цей фундамент обійшовся вдвічі дорожче, ніж раніше замовляв замовник. Не економте на якості. BestDim – ваш надійний партнер у будівництві. Якщо хочете не пропустити поради, підписуйтесь.